Сьогодні, друзі, розпочалося бабине літо на курорті плюс сімнадцять, до обіду світило сонце, взагалі було дуже класно. Зараз трішки захмарилося, але все рівно на курорті дуже сильно потепліло. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося у Трускавці по вулиці Дрогобицькій і спускаємося вниз до центрального бювету повз готель Green Park, також готель Трускавець триста шістдесят п'ять, там буде Вілла Вікторія, пройдемось біля санаторію Віктор, готель на горизонті, Світязянка і до самого бювету. Сьогодні анонс концерту. Легенда української естради буде співати сьогодні в Палаці культури Шевченка. Ну і відповідно зараз буде на анонсі концерту. Подивимось, скільки людей прийде на цей анонс. Ну і будете бачити, чи є люди на відпочинку у Трускавці. Я думав, що сонце буде світити сьогодні цілий день, але, бачите, захмарилось. В обідню пору в мене не було можливості попасти на бювет. Я був вчора, друзі, на бюветі, був вчора неймовірний концерт. Ростислав Кушина, Юрій Дякончак, там, ну, просто шоу створили на бюветі, було дуже багато людей, всі аплодували і співали. І відео є вже на каналі, якщо цікаво комусь, заходьте. Дивіться, хоч ще на кон-, е, в коментарях мені вже написали, що вчора на концерті, ну, не було так багато людей, як було на бюветі, знаєте. Ну, вони старалися, вони старалися і в обідню пору, і в вечірню пору приходять для анонсу концерту, і там створюють шоу, співають пісні, бо багато співаків, знаєте, прийшли там, пофотографувалися, так як Павло Зібров, і зробили фотографії, і пішли. Розповіли там щось, а не співають. А вони і співали там, і на акордеоні були, грали. Так що було цікаво, знаєте, люди задоволення отримали масу, розумієте. Чому не пішли на концерт, не розумію. Ми вже знаходимося біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Автобуси, бачите, чекають. Людей повезуть ще, напевно, на вечірню якусь екскурсію. Там в них така по типу бойківської вечорниці є. Вони їдуть на вечір, здається, на свою базу Крутогір, там і музика, і танці, і дегустація не на втусі. Також, ну, хто обирає відпочинок в готелі Труска-, Трускавець триста шістдесят п'ять на цілий тиждень, то там у вартість цієї путівки включені якраз безкоштовні екскурсії. Ну, мається на увазі трансфер до ци-, тих цікавих локацій, цікавих місць, але решта там, наприклад, за вхід якийсь там заповідник чи в колибу треба, ну, звісно, потрібно буде платити. Давно я цією дорогою не ходив, через центр на бювет. Писали в коментарях, чи працює зараз шайба. Працює, друзі, працює від літа, від липня місяця. Ну, подивіться, скільки зараз людей у Трускавці. Зараз я вам покажу на бюветі. Ліворуч від нас знаходиться ресторан Чебурек, ресторан Клюберг.
Ось, а праворуч знаходиться ретроспектива курорту Трускавець, тобто старовинні фотографії, як раніше курорт виглядав. Можете прийти сюди і подивитися, можливо, щось впізнаєте, якісь старовинні вілли, які ще збереглися у Трускавці. Зараз перейдемо дорогу, якраз от перед нами ресторан «Клюберг». Сьогодні потепліло і працює літня тераса. Люди, бачу, сидять. Ввечері буде більше. Вечорами тут є, ну, не знаю, чи всередині, але влітку на літній терасі завжди була жива музика, дуже було завжди тут цікаво. Люди сідають на лавочки, слухають музику, яка звідси лунає. Ну, одним словом, цікаво. Ви знаєте, я вдячний вам за коментарі, які ви пишете практично під кожним моїм відео. Ну, відео виходить практично один раз на день, кожний день. І ви то дивитесь, читаєте, і я радий, що ви ввечері перед тим, як лягаєте спати, любите подивитися канал Truskavets Travel, особливо відео про Трускавець, де ви колись ходили, мандрували, і ви говорите там в коментарях, що ніби самі пройшлися Трускавцем. Ну і бачите, маєте можливість бачити Трускавець в любу пору року. Не онлайн, але, знаєте, там з затримкою або в кілька годин, або в кілька днів виходять відео. Ліворуч від нас музей художника Михайла Біласа, старовинна вілла називалась колись Гопляна. Я люблю Трускавець, фотозона. Ну і прямо перед нами знаходиться Палац культури Шевченка, в якому сьогодні буде в дев'ятнадцятій тридцять буде великий концерт. Нагадаю, що сьогодні легенда української естради у нас у Трускавці, так що концерт точно буде. І зараз ми прямуємо на бювет, щоб подивитися анонс концерту. Попереднє моє відео, там я показував е, цікаві локації, друзі, був біля статуї Ісуса Христа, хто ще не бачив, можете подивитися. Дуже класний був ранок, дуже класний схід сонця був. Ось також був біля санаторію Шахтар, кому цікаво, бо запитували про санаторій Шахтар. Вчора на каналі появилось відео про санаторій Шахтар і взагалі дорога від центрального бювету. Ось прямо перед нами знаходиться диско-клуб «Шайба». Тут написано, що він працює з дев'ятнадцятої до двадцять третьої. Поки що зачинений, ну це питання часу. Ось день народження, бачу, люди фотографуються. Можливо, ввечері підуть в диско-клуб «Шайбу». Прямо перед нами знаходиться Римо-католицький костел. Там в двадцять нуль нуль, здається, вівторок, четвер і субота, чи неділя. Ну, треба піти подивитися. Органна музика. Всередині там дуже класно. Багато людей було, я ще, друзі, не був. Ну, обов'язково, коли отут похолодає, з'явиться вільний час і піду зніму для вас відео з католицького костелу.
А ми вже підійшли до санаторію «Віктор». Прямо перед нами знаходиться. Бачите, автомобілів вистачає, так само, як і людей на курорті. Тут територія Римо-католицького костелу. За кілька днів, друзі, як я і обіцяв, оголошу повний список, з яких міст, яких країн, яких континентів дивляться канал Truskavets Travel. Мені дуже цікаво. Дуже, по-перше, дуже приємно, що практично весь світ дивиться канал Truskavets Travel. Єдине, тільки Африка не дивиться, а так є представники всіх країн, практично всіх континентів. Ліворуч від нас знаходиться готель на горизонті, а прямо перед нами знаходиться ресторан на горизонті. Тут, в готелі на горизонті, якщо ви відпочинок обираєте, там сніданки включені. І снідати будете в цьому ресторані, ну, якщо захочете, можете і обідати, і вечеряти. Дуже класно він виглядає, невеликий готель, практично в самому центрі курорту. І найближче до курорту тут, я вже розповідав, що знаходиться санаторій Кришталевий палац, потім готель Весна, також санаторій Світязянка, Вілла Калина, санаторій Світязь, Віктор, ну і також готель на горизонті, там ще далі є готель Нафтуся біля кафе Катерина, біля церкви Миколая, також ще є Вілла Моцарт, готель Парк і Вілла Вікторія. Ну, готель Рафаель, ну, можна так вже далі йти. Відпочинковий комплекс Міротель, ну, вони всі так знаходяться в центрі. Вже другий день поспіль біля музичної альтанки відбувається концерт, але він, бачите, співпадає якраз з анонсом концерту того, що є на бюветі. Їх би треба було якось трошки змістити, щоб люди і тут могли послухати, і там. Музичний паровозик стоїть, зараз ще канікул у дітей немає. Зараз на слідуючий тиждень розпочнуться у школах канікули для дітей, можливо, люди, які приїдуть на відпочинок, будуть також із дітьми. Не знаю, чи вам видно, але дуже багато людей зібралося на анонс концерту, і вже, напевно, анонс концерту, скоріш за все, розпочався. Не знаю, на п'ять хвилин швидше, бачите, я думав, що я встигаю, а анонс концерту вже розпочався. Навіть не знаю, як я там маю знімати відео. Дуже багато людей. Праворуч знаходиться торговий центр «Парк», який ще не добудували і не відкрили. Ну, в цьому році точно відкриття не буде. Точно анонс концерту вже йде.
Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка виступає Оксана Білозір. Це, знаєте, зірка з великої букви, точно легенда української естради. І у Трускавці, напевно, за останній місяць вона вже, напевно, втретє або вдруге точно, можливо, навіть втретє. Дуже часто приїжджає. Ну, зараз просто на курорті високий сезон, ніде немає людей, є тільки в Трускавці і в Східниці. Подивіться, скільки зараз людей. Дуже багато.
Передзвонити, десь дізнатися все, а вони тільки з новин вичитують. Їх серце болить, очі малюють картини такі неймовірні. Тому ми всі разом сьогодні боремося як одне велике ціле. Вони виходять на мітинги, заставляють свою владу діяти, реагувати. Ну, а в мене на концерті ми будемо мати, як я кажу, зцілення душі і тіла. То, ні, тут ви маєте зцілення тіла, а до мене приходите на зцілення душі. Я вас всіх запрошую на дев'ятнадцяту тридцять на концерт. А зараз можемо зробити фото, бо це буде дуже гарна історія. Сьогодні це просто фото гарне. Боже, яка погода сьогодні була. Боженько, дякувати Господу нашому. Все, дякую вам щиро. Тут є ще такі мерчі, і я хочу вам показати це все, що я збираю донати, ви купляєте відкриточки, я ставлю автографи, це все йде на Зе Се У. Я зараз буду їхати в вісімдесяту бригаду, дев'яносто п'яту бригаду, я там приготувала те, що їм потрібно, але ці мерчі ви можете купити. Також тут є такий унікальний диск. Я говорила про книгу Гіннеса, куди ми війшли, Ігор Білозір, і Ватра, і я. І це є е, такі чотири сі ді. Чотири сі ді – це всі пісні, е, кого молодості, кого дитинства, кого зрілості, е, на чому виховалось не одне покоління українців і за кордоном, і тут. То унікальна колекція, вона тільки є в мене і в Ватрі, ви її ніде не можете купити, тільки тут.
Відбувся анонс концерту, дуже багато людей зараз на анонсі концерту, дуже багато на відпочинку. Не знаю, чи сьогодні буде багато людей в Палаці культури Шевченка. Хто, друзі, з присутніх тут на анонсі буде на, на концерті, обов'язково напишіть в коментарях, чи був аншлаг в Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Прекрасна пора, золота осінь, подивіться, як там класно в курортному парку. Краса неймовірна. Листя повністю ще не облетіло. Сьогодні розпочалося бабине літо, завтра обіцяють плюс вісімнадцять і також сонячний день. Єдине, що дощ буде аж у п'ятницю ніби, і в суботу вже похолодніше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!